Так.
Та вісник Полісся, селище Володимирець, виконуючий обов'язки головного редактора Людмила Бос.
Так, до речі, газета дуже, ну, так потужно йде вперед, на відміну від інших, які вже сьогодні, на жаль, закриваються, то вісник Полісся є приємним виключенням із цього списку. Так, прошу. Все.
Служу народу України.
У номінації «Радіо» дві тисячі двадцять четвертого року колектив Т Р К.
Бурштиновий шлях, але оскільки там було три співзасновники: Володимирецька районна рада, Вараська міська рада і Маневицька районна рада Волинської області. Але ви знаєте приказку, в семи няньок дитина без чого без носа. Отак вони не могли поділити сферу впливу, ну і воно, по суті, зникло. Це одна з причин, там були інші ще, але а радіо Березно було розкручене, нормально працювало і так далі. А прийшла нова влада, яку обрали, сказали, нам воно не потрібне, хоч воно розкручене було і так далі. І, і успішно закрили. І сьогодні єдине радіо, яке залишилось, це радіо Полісся. Я вважаю, щоб ви ще довго-довго там працювали. Знаю аналізувати зміст цієї газети. Я таки думаю, коли вона спить? Я не знаю, вона постійно там Людмила Босик, Людмила Босик, Людмила Босик.
Журналісти важливі.
Ну да, ну.
Дякую, дякую.
У номінації «Громадське» Кондрачука Сергія Юрійовича, сержанта бригади спеціального призначення Азов Збройних сил України.
Я...
А то може не.
А? Я не, я не хочу.
Та тому що.
Ну, ось така нагорода. Вони, до речі, всі номерні.
<clears throat> Але я точно знаю, як я починав,
Свій шлях і професійний, трудовий шлях, і навіть перед тими посадами, які в мене були, і головою адміністрації, і головою обласної ради були наші місцеві засоби масової інформації. І, зокрема, Володимир Васильович відіграв, ну, ключову, напевно, роль в тому, що десь я і, ну, не те щоб відбувся, але якийсь багаж певний є за плечима. І я хочу подякувати вам перед всім цим колективом, тому що мені направду дуже приємно, що доля свого часу зводила з такими людьми, і я дуже ціную те, що можу сьогодні бути тут. І пам'ятаю, як ту ліцензію ще на радіо робили, і Володимир теж мені ключова була допомога.
Да.
Маю велику честь бути серед них, виконувати ті завдання, які, які вони переді мною ставлять. На жаль, зараз трішки десь не, не Б Г, як ми говоримо, тобто не є бойова готовність, але обов'язково після реабілітації повернуся до своїх, тому що дуже у нас зараз непростий напрям, це Кремінна, це важка там ситуація, і... але мусимо бути, та, мусимо триматись. Спасибі.
Скітчика Сергія Євгеновича, лейтенанта, пресофіцера шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Збройних сил України.
Ну, не приїхав, я вислав туди запрошення на командира військової частини. Видно, щось не склалося, то ми вручимо йому обов'язково, ну, все рівно Сергій приїде сюди.
Дякую. Дякую.
Так, є таке розпорядження голови Рівненської обласної ради про нагородження цінним подарунком. Я шукаю, думаю, де я подів.
Ну.
Про нагородження цінним подарунком за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток засобів масової інформації Рівненщини та з нагоди Дня журналіста нагородити цінним подарунком директора громадської організації «Медіа-центр Третя столиця» Демидюк Наталію Володимирівну. Наталочка, я бажаю, щоб цей годинник довго-довго відлі, так сказати, відмірював всі найкращі, так сказати, віки твого життя. Секретаріату Національної спілки журналістів України, секретаріат нагороджує Омелянчук Іванну, Інну Васильівну. Вона нам дуже допомагає, це коли була оця вся е, ситуація довкола Народного дому, вона завжди приходила і газета, тепер вона, до речі, ну, щоб ви, хто не знає, е, вона працювала, колишній е, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр» у Рівненській області, а тепер вона представляє газету «Сільські вісті», потужну газету. Поэтому, да.
Дякую, дякую за це. Дякую.
Полюхович Семен Семенович, редактор, головний редактор газети «Полісся Зарічна».
Вітаю, вітаю. І тримайтеся там.
Біда, я не, не знаю, чи в кожній області, але в нас не поважають ні спілки журналістів, ні спілки художників, ні спілки, ні музичної спілки, ні спілки письменників. Дмитро Володимирович не сказав, що ми місяць чекали на зустріч з новим головою облдержадміністрації, місяць чекали. Відбулася ця зустріч, але зустріч відбулася з всіма творчими спілками, ні про що, ні, ні про це. Задали питання голові, він отак, вокруг да около, вибачте, за такі, і нічого не допоміг, нічого не допомагає ніхто. Я також в підвалі філармонії, мій офіс спілки, вже хотіли навіть з того підвалу мене прибрати.
Перець, він є в Фейсбуці, є на, на сайтах його можна шукати, бо паперу в мистецтві ситуації опинилися, що грошей на папір немає. Нема, ми перейшли на такий інтернетівський варіант, але виходить в повному обсязі. Так що читайте, будемо раді, хто може щось є таке критичне, що є ж матеріали такі, що справді ви там в районах бо живете на місцях, на мою адресу можете насилати, на електронну адресу мою, бо я працюю в журналі «Перець» літературним редактором. Будемо раді співпраці, бо гуртом і батька легше бити. А щоб, дивлюся на Валю Юрійович, щоб ви нас відчули, що ми теж щось можемо вам сказати, я вам просто її голосом, а моїм телефоном.
Зустрічі сьогодні можна побачити колег, з якими працював, обійнятися з тим, кого давно не бачили, підтримати того, кому сьогодні це найбільше потрібно, і порадіти за здобутки і за поділитися чим, чимось добрим. Всі сьогодні ділились здобутками. Я теж в своїй сфері хочу додати, які здобутки у нас. На території області працює ну, майже півсотні медіа, якщо назвати. Є суб'єкти медіа, є медіа, суб'єкти – це організація, яка може мати і радіо, і телебачення. Тобто наші медіа представлені у всіх сферах. Це і друковані медіа, це онлайн-медіа, це провайдери аудіовізуального сервісу, це радіо, це телебачення. І, е, кажу, представлені усі, і я радію, що на сьогоднішній день тридцять суб'єктів у сфері друкованих медіа десь зареєструвалися, ну майже, але не кажу точну цифру, тому що є ще е, Ті редакції, які чекають уже все на фінішній прямій, чекають реєстрацію. Тому точної цифри не озвучую, але ми працюємо в, полі, в правовому полі. Дякую всім, хто взяв участь в цій реформі, свідомо пішов, розуміючи, що це справа потрібна, необхідна, і отже він готовий до того, щоб працювати саме в правовому полі, саме в відповідності до законодавства. Що я хочу вам побажати в цей день? Найперше, це міцного вам здоров'я, як душевної стійкості, фізичної стійкості, підвищувати, я не знаю, внутрішній свій тонус, щоб не назвати його опір якийсь там до чогось. Але нехай це буде тонус, нехай ваш внутрішній тонус, той стержень, який у кожного у вас є, бо ви журналісти, а отже ви інші, ви складені по-іншому, у вас заточене є таке загострене відчуття справедливості, у вас є те, чого, можливо, саме те, що привело вас в цю професію. Будьте здорові, будьте натхненні, будьте свідомі, будьте медіаграмотними зараз. Це дуже важливо, тому що в першу чергу ви є ваші видання, ваші суб'єкти медіа, ви є першоджерелом для більшості наступних інших медіа, які можуть брати у вас інформацію. Пам'ятайте про це і ще раз зі святом, слава Україні, нам миру та добра.
Наступного року ми зустрічали вже з перемогою.